Вітаю вас.
Пане Дмитре, ось така історія сталася з Дмитром Гуріним від «Слуги народу». І, може, не обдумано він це написав, але ж все ж таки резонанс широкий. Ця ситуація все з іншою присягою. Ми всі розуміємо, що народні депутати також складають, ну, можливо, не так, як в Збройних силах України це відбувається, але також служити народові України. Але ось такі акценти він розставив. Це емоційний вибух, така реакція, чи все ж таки симптом системного непорозуміння між тими, хто на війні, і тими, хто у тилу? Ну, що можуть себе отак от ототожнювати з воїнами?
Ну, люди цивільні, безумовно, що розуміють зв'язок з військовослужбовцями, тому що Збройні сили – це захист, передусім, це кордони від ворога і обороноздатність цілісності і недоторканності України. Щодо зв'язків, щодо законів, як ми говоримо про ветеранів, я сам як учасник бойових дій, ветеран війни, скажу, що різко не можна залишати, безумовно, ветеранів. Чому? Тому що люди ці коли свого часу поклали на алтар своє здоров'я, свій людський ресурс. І тому, якщо є вже якісь встановлені, скажімо так, якби держава, коли віддячує ветерану, це своєрідними пільгами або якимось такими привілейованими становищами, то це необхідна річ, тому що це така своєрідна підтримка і зв'язок. Ви ж розумієте, що ветеран, навіть у якого відтята або ампутована кінцівка, або дуже поганий ступінь здоров'я, він все одно бере в руки зброю, все одно йде, тому ветеранів не варто списувати, бо вони ще можуть принести дуже-дуже велику користь. Я вже не кажу не тільки ляцьканням і брязкальцями зброї, а ще й логістикою, пробудовою маршрутів і різною воєнною рухом.
Пільги ж це, мабуть, те, що може дати держава, пільги, це, мабуть, те маленьке дякую. І, мабуть, ні з чим не можна порівняти це, щоб віддячити воїну, який, ну, вже зараз, якщо говорити про повномасштабне, хтось уже і 3,5 роки там лишається в окопі і не повертається, і тримає зброю в руках, щоб захищати нашу країну. От воїн, який пройшов пекло війни, повертається і виявляється, що в державі його ніхто не чекав. І навіть Чому так відбувається, що нібито політики часто бояться і уникають системного діалогу? Як так вибудувати ось ці правильні діалоги для того, щоб воїн міг донести, що йому потрібно, хоча здебільшого іноді воїну потрібна лише повага і достойне забезпечення. Як вибудувати ось цей такий діалог, щоб на майбутнє воїн все ж таки був для нас тим взірцем, для наших дітей, для наших поколінь, а не той, кого треба забути і ну, було і було. Я кажу це вже так наперед, коли вже закінчиться наша війна.
Ну, безумовно, що є не завжди стикуваннями з горизонталлю і вертикаллю. Чому? Тому що ми ж розуміємо, що я як сам був у бойовому підрозділі, що люди різні служать. І люди настільки прості, вони не завжди в обрамлених формах говорять, не завжди вишукано і толерантно. На бойових, коли свого часу робив штурми, зачистки, закріплення, там ти не говориш мовою, будь ласка, перед тобою стоїть танк і штурманець цю всю історію. Там і існують брутальні форми в пресингових формах, і це може відштовхувати, скажімо, очільника, можновладця, це природньо. І для цього існують, між ними мають бути інституція посередників, людей, які зводять. Тому що людина дієва, енергійна, яка взята, скажімо, з якогось селища, з куточку України, але ну не вміє він шляхетно, скажімо так, спілкуватись і володіючи протокольною дипломатичною мовою. То отут треба, щоб між горизонталлю і вертикаллю була провідничість. Я сам їздив на всі такі були у нас програми «Ветерани. Шлях додому», і з різними ветеранами я спілкувався. І мета цієї програми про те, що ветеран, який повертається до домів, ним не завжди буде опікатися, є така реалія, одразу ж держава. Людина має, перш за все, домовитись з кимось, що пішли папери, документи занесли в певні інстанції для тих же самих, для привілейованих форм, для того, щоб забезпечити, взяти людину в свої руки і провести, щоб і отримати учасника бойових дій, щоб були якісь і пільги, і якісь привілеї, плюси. І не завжди йдуть на поступки, і ми прийшли на цьому саміті «Ветерани. Шлях додому», і що на всеукраїнському, і на міжнародному, який у нас відбувалося в Україні, це велика, дуже величезна така історія, компанія, яка займається ветеранами, що в Україні Існують громади, їх формувати, які приймають. Я сам, коли прийшов після міновибухового поранення, дуже важкого і такого проблематичного, у мене була дуже складна реабілітація. І хочу вам сказати, що посприяли дуже багато людей з громад тут локально, де я перебував. У мене брали, так би мовити, і в реабілітаційний центр, і я прохав людей, або люди мені допомагали за смс-кою чи за телефонним дзвоником посприяти, щоб далі допомогти мені адаптуватись і впіймати той соціум. Адже ви ж розумієте, що ветеран, який має акубаротравми або ампутації, протрузії і т.д. і т.п., він, якщо одразу його перемістити в кабінет, де стіл, де папери, де треба говорити мовою прикладною, так би мовити, мовою такою спокійною, так, що вирішити якісь проблеми, цього не буде, тому що не може людина після брутальних таких воєнних вібрацій, де все де часто і лайка лунає, зразу, так би мовити, зіграти роль шляхетного такого, да, відвідувача. І тому потрібні програми лояльні про те, що з ветераном буде людина. Ну, в Україні, якщо беремо класику, це не те, що такий своєрідний поводир, а як довірене лице. І щоб обов'язково, щоб він не сам розпарцельовував за себе, а що поруч була людина, яка призаспокоїла, коли він сам з себе виходить, коли він починає, ну, підвищувати тони децибели в кабінеті, щоб йому своя людина сказала: тут давай тихіше, тут я дещо допоможу з паперами, присядь, почекай, попий води, і поступово вирішувати ці питання. Так само і між очільником, можновладцем, коли приходить ветеран, він вимогливий, він хоче загостреним почуттям справедливості, він одразу починає що? Тиснути. Мені, давайте щось зробимо. Ви ж не забувайте, як фронтовик, я скажу так, люди на фронті дуже дієві, вони звикли в 3-4 слова вирішувати масу проблем, масу своїх питань, що по радійці, що дією, що вчинками, але в цивільному житті треба пройти кабінети, певні інстанції, тому потрібна людина, яка була місточком, провідником між держ і ветераном.
Я вам дуже дякую. Велика робота ще стоїть перед Україною вже після нашої війни, та й зараз, коли хлопці повертаються із ветеранами, так само те, що ви озвучили. Я дуже дякую, що ви це озвучуєте. Я сподіваюся, що нас сьогодні почули. І ветеран, він має таке почесне місце мати в українському соціумі, а не те, що а що ми будемо з ними робити? Шанувати і дякувати. Я вам дякую, що долучилися, і знову запрошую вас до наших етерів. Дмитро Лінартович, ветеран війни, офіцер Збройних сил України, заслужений